Буде другий прихід Ісуса. Е, цікава фраза прозвучала. Вони вважають, вони вірять в те, що світ може існувати тільки шість тисяч років. Виходячи з, е, шість, з математики, що Бог за шість днів створив е, світ, а в Бога рік, день за тисячу років, то вони от вважають, що тільки шість тисяч років, а після того буде сьомий день відпочинку, тисячолітнє царство.
Угу.
От, е, така в них математика. І тому, а зараз іде п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий. О, <laughs> було прикольно, прикольно це послухати. Ну, звісно, день навіть син не знає, тільки отець, але було цікаво послухати їх, їх думку, що вони вірять.
Ну, це цікаво, дійсно. п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий. п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий. І коли у нас... Е, так, це тільки почався, так? За їхнім календарем тільки почався. У вересні у них
Так вересні було.
Рош Хашана називають. п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий. Які молодці, так? Ой, які молодці. Вони думають, що так от все просто. А, ну, що можна про це сказати? Якби так було, навряд чи Ісус би сказав, що цього дня не знає ніхто. А, про день, який мова йде? Про день е, е, другого приходу Христа, коли Він відновить своє царство і почнеться тисячолітнє царство. Якби було просто так, що на сьоме тисячоліття, так, навіть хоча б приблизно, там плюс-мінус якихось пару років, які, як завжди, по календарях десь співпадають, десь там губляться, десь там різниця в літощисленні, різниця, от в них у вересні щось починається рік, а у нас в січні. Ну, таке. Це було б дуже просто. Так Ісус сказав, ніхто не знає, а тут от ми ж бачимо, що закінчується, лишилося е, скільки? двісті двадцять сім років, так? І все. І почнеться сьоме тисячоліття, співпадає з сьомою диспенсацією, так? І, якби дійсно заховали, так що аж Ісус не догадався. Ні.
Ісус не здогадався, це якби... Е... Ні, <laughs> він би здогадався. Він про це теж подумав, але насправді раз сказав, що ніхто не знає, треба бути готовим завжди. Отож так воно і є. І тому не дарма він давав ознаки часу кінця. Хоча з різних точок зору ті ознаки вже повторювались, і війни були, і землетруси були, і голоди були різні. І люди думали, що то воно, але ж дивишся, а от двадцяте століття вирізняється по цих показниках, дуже сильно відрізняється від усіх решта століть. Хоча може бути, що це і ще не воно. Може, може бути. Може бути так, що зараз там воїн ведеться по двісті на рік, чи як там було, чи на десятиліття, я не пам'ятаю, ну дуже багато. От. А через сто років їх буде по триста на рік, скажімо, чи по п'ятсот. І землетруси будуть не тільки там в точках, певних точках планети, про які всі знають і всі очікують, так? А будуть ставатись то тут, то там, скрізь. І так, з, хоро... з більшою амплітудою, ніж зараз, і буде інакше. Може бути, так? Ну, загалом для нас е, це питання дуже таке теоретичне. Для нас е, прихід Христа, другий прихід Христа носить досить теоретичне значення. Практично для кожного з нас, тому що е, в момент нашої смерті ми вже ми йдемо до Христа, а не він, не він приходить, а він зустрічає нас в небесах, ми йдемо в небеса. Ось. Тому на практиці, коли буде другий прихід і кінець цієї планети, це таке діло. Чесно кажучи, хотілося б, щоб, як Бог сказав, щоб війшло повне число спасених, хай би ще протягнулося. Як буде ще двісті-чотириста років, та нехай. Хай люди поспасаються, хай не йдуть до пекла. Хай буде більше спасених людей. Але це теж таке відносне. Хотілося б, щоб, наприклад, країна наша зіграла якусь видатну роль у поширенні Євангелії, так? Але ми бачимо, що до того трошки ще як до небарачки, трохи далеко. Хоча все може змінитись за пару десятиліть. Може, може, так? Бог може розбудити народ, може. Було б добре, так? Є таке бачення, ми якби в ту сторону думаємо, молимося про це. От.
Готуємо. От семінарію я роблю цей проект вже скільки років, а він ще не готовий, так? Але з розрахунком, що будуть далі люди, ще є час, і ще люди будуть спасатись, їм треба зберегти слово, його по поличках розкласти, приготувати, підніс положити, так, запросити їх, щоб прийшли і вчилися. Ось. Це якби в тому плані це а, добре. Так? Хоча в Біблії написано на противагу, щоб ми молилися, щоб він уже прийшов. Це цікаві речі. А чого вже? Ну, поскорше вже з Богом бути, так? Поскорше. І це написано як наказ в об'явленні. Хто чує, хай каже, прийди. Хто чує, хай каже, прийди. Нам не зовсім зрозуміло. Пастор Максим якось дуже відверто про то навчав на уроці, каже, що ви пам'ятаєте, так він казав, що та яке прийди, мені ще треба тут дітей вивчити, проблеми порішати свої, яке, яке вже кінець, я ще тут не закінчив. Так, і це таке він казав, це людське мислення. От. Але в дусі, так, якби Божа точка зору, сто процентів духовна, мала б бути так, що моє серце каже, прийди. Угу. Отже, мені є куди зростати. Я ще не зовсім в значенні, не, поки я це не кажу, я ще не зовсім розумію, чому такий спосіб мислення, чому він, чому сказано отак от, хто чує, хай каже, прийди. Привіт, Люба. Чому так сказано? Так, я зв'язок. Чому так сказано? Не розумію, так? Отже, мені є куди зростати. Зрос, рости мене, Боже, рости. Цікаво, ми говорили сьогодні про це, про тисячолітнє царство і роль церкви там. І виявляється, хоч в Біблії написано небагато про це, але виявляється, що достатньо для того, щоб е, почати розуміти, що, як це буде. Так, і ви послухайте запис, я вам скину, так, е, цей останній урок з есхатології. Роль церкви в тисячолітньому царстві. Загалом це як подружжя. Загалом це подружжя. Це буде період, в якому ми, будучи на місці дружини, так, як дружина з чоловіком, будемо вчитися жити в цьому подружжі.
І виконувати свої функції. Так? В подружжі жінка має три функції. Створювати присутність, оточувати і створювати присутність. Це значення тих слів, того слова, яке в Бутті описано. Створю поміч, подібну до нього. Слово поміч означає створювати присутність і оточувати, так, з усіх сторін. А жінка чоловіка оточує, дружина. А, друге, а, допомагати, друга річ, у всьому, в чому треба. Так, не на кухні тільки, ні. У всьому, в чому треба. У житті допомагати. Тобто не провадити, не бути керівником, але допомагати в тому, що чоловік робить. Допомагати, щоб він впорався, щоб йому вдалося. В такому значенні. Не просто там якісь, е, якась людина, яка збоку стоїть і часом щось подає. Ні-ні, бути задіяним у все те, чим займається чоловік, і пильнувати, щоб йому вдалося, щоб це сталося. Це допомагати. І третє – охорона. Охороняти чоловіка. Жінка виконує три функції. І це ми будемо робити в тисячолітньому царстві в стосунку до Христа. Він, в нього робота на тисячу років керувати людством на цій планеті. Людство розмножиться, буде величезним, і в нього робота цим керувати. І йому треба буде поміч, однозначно. Йому треба буде е, людину, на яку він може опертися. І це церква, це ми. Ось. І ми будемо допомагати йому здійснювати це керування на всілякий спосіб, на різні способи будемо а, допомагати йому це управління здійснювати, а також охороняти Христа і все, що з ним стосується. Ну, охороняти в якому значенні? Як жінка охороняє чоловіка? Починаючи від у, у всіх відношеннях, може, крім фізичного, от, але фізично чоловік і так здатен попіклуватися і охороняти фізично, так? Бо він сильніший фізично. Але охороняти його репутацію, охороняти його особу, його характер, так, охороняти е, Це як, ну, як моя жінка мене охороняє. Ви не зможете з моєю дружиною поговорити про мене якісь злі речі. Вона охороняє мене в цьому плані. Ви не зможете розділити нас з дружиною, відтягнувши її в якусь там змову чи в ще в щось. Вона просто не буде цього робити. Дружина з чоловіком має настільки міцний зв'язок і таке глибоке єднання, що це єднання охороняє. Воно міцніше за все інше, потужніше за все інакше. От, і це охороняє чоловіка. В просторі між ним і дружиною цей простір захищений. І жінка його захищає. От, і церква буде в тому значенні охороняти Христа. Не можна буде, ну, та ми і зараз це вже робимо, ми, бо ми якби в періоді зустрічання зараз з Христом. А то буде шлюб. Там більше на уроці про це почуєте. І, е, ну, у вашій присутності навряд чи ви стерпите, щоб хтось взяв і по Христу проїхався по його імені, чи по його цьому характеру, чи посміявся, так? Ви вступитесь, позакриваєте роти. Ви не дозволите цьому відбуватися. От. На різний спосіб, так? Аж до, може, самих крайніх там. А, ось. І ми зараз і зараз на землі ми е, допомагаємо Христу, виконуючи велике доручення, це, е, це ми допомагаємо йому. Це його робота спасати людей. І він, звісно, спасає людей. А ми що? Ми всіма силами намагаємося якось приложитись до цього, щоб йому вдалося. От тільки що про це говорили. Так? Хотілося б, щоб Боже бажання спасти всіх людей ставалось. О, хотілося б. І ми готові бути задіяні. Якщо тільки буде якась можливість, ми будемо задіяні. Ми, ми все, ми за. Ми сказати, зробити, там, трактати надрукувати, поїхати кудись і навіть, е, може, на шкоду собі в якомусь значенні, так, в ущерб своїм інтересам. Ось. І ми, звісно, ми всі в різному місці в цих взаєминах, і ми зростаємо. Ми зростаємо.
Але час дуже цікавий, в який ми живемо. Зараз дуже, дуже цікавий час. А, якщо ви помітили, а, за останні півроку а, дуже багато з'явилося а, слова про останні часи. Так не що, так не було завжди, так не ставало. Ви ж знаєте, не перший рік ходите з Богом і не другий, так більше. То з'являється на різних уроках, на рі-, в різних місцях, від різних проповідників. От. І навіть я от веду уроки есхатології, бо мене попросили, я того не планував а, зовсім робити. Якби дивно. А, це щось означає, так? Це а, чомусь так стається. Ну, може просто час, щоб е, цей... Е, може бути так, таке, що Бог просто нас хоче цього навчити. Може просто, знаєте, як Бог навчає сім проповідей у Біблії, сім послань. Прийшов час на це послання, може бути. А може це дійсно десь е, важливо для нас е, в інший спосіб, в той спосіб, що час близький. Чи особисто для нас, чи взагалі для всіх. Так, ми не знаємо. Но відповідно до Біблії Христос може прийти в будь-який день чи ніч, в будь-який момент часу. І це, і це здорово насправді. Це створює таке а, а, надію. Так? Надію створює таку очікування хорошого, що може статись в любу мить. О, життя стає трохи святковішим. Це як передріздвяна пора, яка от почнеться через скільки там, дванадцяте сьогодні, так? Через десь три-два тижні і почнеться вже святкова пора. За місяць до Різдва вже почнемо е, готуватися до цього. До речі, семестр в семінарії добігає кінця, ми вчимося до п'ятнадцятого чи там шістнадцятого грудня, як там тиждень закінчується в п'ятницю, яке там буде число. До середини грудня вчимося. Цей семестр був класний, мені дуже сподобалося. Він ще, ну, ще два тижні, а, не, не два тижні, а скільки? Чесно кажучи, не два тижні, так?
А, більше. Ага, ага, більше, більше. Місяць. А, місяць і три чи чотири дні, десь тридцять, тридцять з чимось днів. Залишилось. І ще будуть у нас заняття цікаві. А, ну що, у мене є тема, про яку я хотів би сьогодні поговорити з вами.